Спроба номер два. Те-те-те-те. Те-те-те-те-те. Хлопачки, допоможіть мені ось тут. І все буде перфекто. Ой. Мені ще треба робити кіли, розумієте? Десь гімно тут стоїть. Хай стоїть, хай стоїть. Так, один кіл я маю, це дуже добре. Це дуже добре. Якщо ти на ЛТ робиш кіли, робиш дамаг. Бураск поїхав у них сюди. Це погано. Як? Це не погано, це... Пене вафле! Пене вафле! Бачу, не чую, не видно. Де той гівнюк на Бураску? Так, бачу Бураска. Блискуче, Олександре, блискуче. Туру-туру-ту. А чо ти злякався? Чого ти злякався? Я ж не кусаюсь, наче.
Так, мені ще треба робити кіли, розумієте? І обов'язково треба вижити. Доброго дня. Доброго дня, хлопачки. Як ви се маєте? ПВшку треба вбити спочатку. Добренько, добренько. Пішов до дупи. Пішов до дупи. Біжи до дупці. Ні. Медаль паскучі, добре. Що ти мені тикаєш? Я тут роблю неможливі речі. Ну, мені здається, п'ять, п'ять кілів. Це той, це той самий бій. Треба ризикувати. Ні, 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 ні. Ти що? Ти що, з глузду з'їхав? Який гарний бій. Треба його ще витащити. А. Ні, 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 хлопи. Хлапи, хлапи, хлапи. Треба цю з'їздити вбити.
У! Що робить цей хлопачка? Вісім фрагів. Ні! Я не зробив. Він там на... Да. Він зробив більше, блядь, якщо б я виграв. Ну, гарний хлопак. Хм. Карта непогана, карта непогана, дві ЛТ. То, що в них мантікора, це, звісно, це дуже погано. А, це теж ЛТ? Ну, дуже важке завдання вони зробили на другому етапі. Зайняти місце серед двох команд — це багато. Це багато, хлопці. Розумієте? Що так не робиться.
Пішов ти до дупи. Гімнюче. Сподобалось тобі? Сподобалось тобі. Сподобалось тобі. Та немає тут нікого. А ні. Є. Дуже гарно. Ні, будь ласка. Відчепись від мене. Відчепись. Я тебе благаю, відчепися. Добре. Поки все добре. Є шанс? Чи немає? Якщо обережно зіграти тут, то всі шанси є. Але обережність — це не моє друге ім'я. Розумієте? Ні, ні, ні. Дивіться, які гарню. І сон туше. Живемо, живемо. Ні, будь ласка. Пішов ти до дупи. I want to believe. And I want to believe. Будь ласка, будь ласка, не вбивайте мене. Я все. Що робить цей хлопачка? Що він виконує? Ну, це було класно. п'ять тисяч, дві тисячі шістсот. Мені здається, що я не зроблю.
Як я, якщо б я ще вижив би і ще щось. А на Вестфілді я зробив, я зробив. Перша ступінь. Дивимось. Є. П'ять тисяч. П'ять тисяч просто за дві хвилинки і все.